Дорогі брати і сестри, шановні друзі, вітаю вас ім'ям Господнім і бажаю сьогодні всім знайти Господа, мати особливе спілкування з Господом і отримати від Нього те натхнення, яке Він сьогодні приготував для кожного з нас. Хочу з вами поділитися своїми переживаннями, до сих пір їх маю. Я пережив ці переживання, коли готувався до сьогоднішньої теми, тому що тема дуже практична, просто на побутовому рівні навіть практична. І говорити про неї тільки на основі теорії, навіть цитуючи якісь біблійні тексти, буде дуже неефективно. Разом з тим, вони є дуже свіжі, цікаві і, як для мене, дуже сильні досвіди на цю тему. Але я дуже вагався ділитися цими досвідами чи ні, тому що є така дилема, знаєте, коли особистими досвідами ділишся, з однієї сторони це дуже десь наглядно, ілюстративно, а з іншої сторони десь ти оголюєш свої якісь особисті, дуже особисті речі. А особливо, коли ці досвіди стосуються ще й фінансових питань чи якоїсь матеріальної сторони життя, то це ще й більш болюче, особливо в нашій українській культурі. Справа в тому, що сьогодні у нас служіння, відповідно, проповідь в рамках Всесвітнього дня управління ресурсів в церкві адвентистів сьомого дня. А управління ресурсів – це не просто про фінанси, про пожертвування чи про десятину, а це про весь устрій життя, погоджуйтеся, і це про використання усіх ресурсів, які пов'язані, і час, і здоров'я, і все інше. То, знаєте, на цю тему говорити на основі тільки самої теорії – це дуже неефективно. І я дуже вагався, чи цими досвідами ділитися, і, знаєте, все-таки прийшов до такого висновку, що якщо комусь ці досвіди здадуться десь трошки наївними, можливо, чи десь смішними, я пожертвую собою і радий, що комусь підніму настрій, якщо хтось з цього посміється. Але я вірю, що багатьом це буде практично, і десь ви зможете, нехай навіть і не приклад взяти, бо це чисто мої особисті досвіди, але, можливо, десь по аналогії ви зможете щось схоже впровадити в своєму житті, і це буде дуже цінно для вас. Перш ніж поділимося цими досвідами, хотів би декілька текстів біблійних привести, для того, щоб ми зрозуміли, як Біблія піднімає цю проблематику, наскільки це все гостро питання стоїть. Пам'ятаєте, наприклад, в Євангелії від Матвія в 13 розділі, в 22 вірші, коли Ісус говорить притчу про сіяча, про зерно, про різні види ґрунтів, то Він говорить про терен. І пам'ятаєте, що таке терен? А Він каже, що це клопоти і омана багатства.
І це зерно ніби хоче рости, воно хоче проростати, але оці от клопоти і омана багатства, воно приглушає його. Ну, омана багатства – це ж не про нас, правда? А клопоти, як ви думаєте? Ми маємо клопоти зранку до ночі? Так, ми маємо ці клопоти. Або давайте пригадаємо Євангеліє від Луки, 14 розділ, 16 вірш, коли Господь говорить притчу про запрошених на бенкет, коли цар запрошує на бенкет. І пам'ятаєте, чому три категорії людей повідмовлялися від участі в цьому бенкеті? Тому що один поле купив, пішов на нього подивитися, а інший волів купив і пішов їх подивитися, а хтось одружився. І от парадокс цієї притчі в тому, що усе це ми розцінюємо як Боже благословення, але ці люди кажуть: Боже, нам зараз не до Тебе, тому що ми зайняті поглинанням Твоїх благословень. І знаєте, от трагізм цієї ситуації, коли ми отримуємо від Бога благословення, ми користуємося ними, і потім десь нам не до Бога, або недостатньо часу для Бога, або ми суміщаємо відносини з Богом ще з якимись процесами, і в результаті оце є на першому місці, а Бог десь іде фоном. От трагізм цієї ситуації, мабуть, найбільш гостро описується в Євангелії від Матвія, 24 розділ із 36 вірша, в контексті приходу Ісуса Христа, в контексті приготування до цього приходу. А про день той і годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець. Як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського. Бо так само, як за днів до потопу, всі їли, і пили, і женилися, і заміж виходили, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу. І в інших частинах письма Ісус каже, і будували, пам'ятаєте, і купували, і продавали. І 39-й вірш каже, і не знали. І не знали, аж поки потоп не прийшов на усіх і не забрав. Так буде і прихід Сина Людського. І тут ми можемо поставити три крапки. Ми бачимо, що Ісус Христос про ці, скажімо, ресурси, які ми маємо в житті, про використання цих ресурсів, Він дуже гостро говорить в контексті приходу Ісуса Христа, в контексті кінця цього віку. З однієї сторони, це Божі благословіння, вони потрібні нам, і Господь благословляє нас цим, а ми, в свою чергу, цим можемо ділитися з іншими. Це є нормально, це має бути в нашому житті. <clears throat> Все питання тільки в акцентах, погоджуєтесь? Все питання тільки в акцентах і в якихось пріоритетах. <clears throat> І от хотів би поділитися деякими свіжими роздумами, деякими свіжими досвідами.
В міру того, як наша сім'я росла, як Бог благословляв нас, народжувалися діти, ми помітили, що ми коли на канікули до батьків приїжджаємо, ми вже всі не поміщаємося в батьківському домі. І було таке, що ми в двохкімнатній квартирі 11 чоловік ночували, в одній кімнаті 6 людей, в іншій 5 людей, по команді вночі поверталися з боку на бік, як ми жартували. Ну і вирішили, що треба ж якось щось думати, треба ж якось дбати, про щось будуватися. У батьків була земельна ділянка, якою вони більше 30 років користувалися як городом. І сусіди все сміялися кожної весни, що ви знов картоплю садите? Треба ж будинок вже будувати. Ну і ви знаєте, одного разу ми таки впряглися в те будівництво будинку. Це десь було 8 років тому. І тоді почалося. Рік збираємо, місяць будуємо. Рік збираємо, місяць будуємося. Літо, всі на море, я десь на якісь заробітки, бо ж треба щось якось комбінувати. Батько про мене весь час жартував: о, каже, купив глини і піску, значить буде в відпуску. І отак от проходив рік, проходив другий, проходив третій. І все ж для дітей, в ім'я дітей, все ж треба ж якось щось крутитися, треба щось робити. І знаєте, так пройшло багато років, так пройшло близько 10 років, де вже діти повиростали. І є якийсь момент на фоні цього всього для дітей, в ім'я дітей, ми помічали, що ми так толком з тими дітьми десь і не їздили нікуди, десь якось, ми декілька разів ми на море потрапили, але, як правило, це тому було, що Київська церква на морі проводила там такі табори, і десь нас запрошували як в команду. А ви знаєте, що таке табірна програма, так? Як там люди відпочивають, хто в команді. І десь воно знову ніби і з дітьми, але ніби не з дітьми. І от воно все, оці всі благословіння, вони були супроводжувалися такими, непростими речами. І знаєте, в один момент, навіть два таких моменти, які мене десь зупинили і спонукали, ніби тим самим займатися, але якось трошки пріоритети по-іншому виставляти. Після чергового переїзду, це був переїзд з Києва до Lutsk, це був шостий переїзд в нашому служінні. І старший син сказав, що от наступного разу я вже з вами не переїжджаю. Я там поступаю вчитися, в мене є плани, де я буду, чим буду займатися. І десь мені щось трошки йокнуло. Тому що для дітей, для сім'ї, сім'я збільшується для них, для них, а тут раз, і вже сім'я починає зменшуватися. А ми толком разом і не були. Ніби були разом, але не один для одного, а для когось ми були разом. Отак ми з сім'єю для когось разом, ми з дружиною для когось разом. І Я розумію, да, якось сумна, така сумна новина. А ще минулого літа ще не був прийнятий закон про можливість виїзду за кордон до 20 років, тільки до 18 років. Я розумію, що це останній рік, коли мій син виїзний, а ми так от толком нікуди не їздили. І знаєте, така десь внутрішня така от мрія, от просто взяти відпустку і повністю всю відпустку, отак от сісти в машину з сім'єю, з дітьми і просто побути з ними. От просто, у вас не було таких мрій ніколи? От просто з чоловіком, з дружиною, чи з друзями, чи з дітьми просто взяти і їхати, і вже по дорозі вирішувати, куди будеш їхати. Але тут одне питання. Купив глини і піску, значить буде в відпуску. У нас цей забор вже, мабуть, років 30 чи 40 стоїть навколо цього нашої ділянки. І він такий вже, знаєте, вже ну просто стидно людям в очі дивитися. Він вже латаний, перелатаний, такий похилений. І я розумію, що ж треба ж забор зробити. У нас невелика земельна ділянка, але вона кутова, і за рахунок цього довжина забору в 2 рази довша. І я як не рахую, як не комбіную, які самі дешевші матеріали не шукаю, ну менше $2000 такий забор не виходить. Вже привожу спеціалістів, вже що хочеш. Як мій знайомий каже, як вийдеш, каже, на базар 10 гривень в кармані, каже, ні якості, ні вибору немає. От така якась ситуація. І я от розумію, щоб був забор, треба взяти відпустку і поїхати десь в Польщу на якусь плантацію. Але тоді не буде часу навіть на Світязь. А син останній рік виїзний, щоб десь кудись поїхати, щось якось в житті щось побачити. Друзі, як такі проблеми вирішувати? Ну, я знаю, і забор поставити, і на море поїхати, це правильно. А якщо немає такої можливості, що робити? І знаєте, я декілька місяців з тим мучився. Декілька місяців. Лишити це все так не може, треба щось робити. І знаєте, помучився я декілька місяців і прийняв для себе дуже таке нетрадиційне рішення. Ми так ніколи не робили впродовж 10 років будівництва. Розібрали ми той забор, взяли болгарками, почистили ті стовпчики старі такі ржаві, купили декілька банок фарби, пофарбували його. І десь на 8 тисяч гривень купили таку нову гарну оцинковану сітку. А десь всередині мені, знаєте, воно мене мучить, і спеціалісти мені кажуть, так ніхто зараз не робить, є ж європаркан, є ж якийсь металопрофіль, хто ж так робить. А воно мене мучить, знаєте, і ми затягнули то все тою сіткою. Я вам скажу, вже коли затягнули, то видихнули. І я згадав, пам'ятаєте, такий Сірко, батько Проні Прокоповни із фільму «За двома зайцями», каже, простота не гріх. Я так подивився, слухайте, гарно, акуратно, чисто, культурно, простота не гріх. І потім ми взяли відпустку, і, знаєте, сіли з дітьми в машину і почали їхати.
І ми коли їхали, ми самі не знали, куди ми будемо їхати і де ми будемо ночувати. І десь ночували в наметі біля машини. А коли погода не дозволяла, то ночували ми в самій машині. Два рази ночували в церковних приміщеннях по дорозі, ночували наших друзів. За 3 тижні ми проїхали 5300 кілометрів. І ми ці 3 тижні були тільки разом. Ми провідали наших друзів, наших дорогих друзів, яких ми роками не бачили. Знаєте, чому не бачили? Тому що фараон світу цього казав: працюй, купляй, я тобі скажу, що тобі треба, яке тобі треба, працюй, не зупиняй, а маєш час, іди ще солому собі збирай. Фараон цього світу, він робить так, щоб ми нібито робили в ім'я когось і для когось, хоча для нього насправді часу він тобі не дасть. Друзі, це був неймовірний час. Це був просто благословений час. Це була чудова подорож, чудовий час, проведений разом. Я жалію, що раніше цього не було. Тому, дорогі друзі, давайте ми подумаємо, от і одне, і інше присутнє в нашому житті. І я собі такі, висновки деякі в житті зробив. Можливо, хтось з вас сьогодні також ці висновки зробить. І одне, і інше має бути присутнє в нашому житті, але є порядок пріоритетності. Нехай буде кращий забор, хай буде краща машина, але при умові, що це нарешту від чогось основного. Коли ми Богові Боже віддали, дітям те, що їм належить, сім'ї те, що їм належить. Тому що дуже часто ми десь роками пропадаємо на якихось справах, працюємо для сім'ї, в ім'я сім'ї, і навіть Богові віддаємо те, що йому належить, але до Бога часу немає, для сім'ї часу немає, а життя проходить. А життя проходить. І хтось сказав, що життя – це коробка цукерок, коли ми її відкриваємо і залпом з'їдаємо більшу половину, а вже потім, коли не залишається, то починаємо смакувати кожну цукерочку. Ось так само буває з життям, друзі. І ще один досвід, і ми дещо почитаємо. Знаєте, ще окрема тема в нашому матеріальному житті. Житло, як правило, і що у нас на порядку денному стоїть? Машина. Весь час треба нам та машина. А особливо, коли спосіб життя пов'язаний, чи робота пов'язана з тою машиною, це ж теж така проблема. І ти починаєш її купляти. І тобі експерти про це починають розказувати. Ти ж дивися, щоб було ТДІ, а не ЦДІ. Ти ж дивися, щоб хоча б 77 кВт, а не 55, бо буде погано їхати. Дивися, щоб 1,9, а не 2,0, тому що там форсунки гірші. Щоб хоча б не більше 200 тисяч перебігу, ви ж розумієте, хто має вухо, той розуміє, да? Хто до цього має відношення. І ти починаєш оце все. Тому що треба для служіння, треба для сім'ї, і купа різних справ, і треба. Проведіть, будь ласка, зараз аналогію з чимось схожим в своєму житті, щось інше. І ти починаєш шукати, комбінувати, знов десь кудись їдеш, десь заробляєш, в ущерб чомусь, десь щось позичаєш.
І коли приходить час цю машину обновляти, то десь між автомобілістами є таке правило, що коли ти її обновляєш, то треба купити хоча б на $2000 дорожчу, бо нижче немає сенсу. І ти знову починаєш її обновляти, ти знову починаєш десь щось їхати, щось позичати, щось заробляти. І так само і в моєму житті було. Я десь приблизно менше 1500 кілометрів за місяць не наїжджаю, і тому весь час на порядку денному ці стоять якісь задачі з машинами. І знаєте, недавно я пережив цікавий досвід з цим знову. Знову прийшов час обновляти ту машину, тому що треба, тому що це горить на порядку денному кожен день. І знаєте, я сказав: Боже, а от я хотів би цього разу купити машину не на $2000 дорожчу, а на $2000 дешевшу. І таке питання виникло, а що так можна взагалі? І тут починаються всі CDI, DDI, 1,9, і починаються різні аргументи і факти. Кажу, ні, Боже, от тільки так. І цього разу я хочу купити не з базара і не з авторія, а щоб десь вона прийшла звідкись, от якимось іншим способом. І ви знаєте, Бог благословив цим. Бог благословив продати ту машину і купити за $2000 дешевшу. А як ви думаєте, яка ціна такого рішення? От ціна рішення забору і сітки, знаєте яка? Так не роблять, так неправильно, треба краще, треба якісніше, треба більше. А ціна з такою машиною так ніхто ж не робить. І хто розбирається в машину, той може сказати, що ну дивися, тут такі функції немає, такі функції немає, і вона старенька, і багато питань, і це все десь мучить тебе, тому що от фараон цього світу, він тобі розказує, як треба правильно. Але, друзі, коли я цей досвід пережив, позакривав деякі фінансові питання, які мене гнітили, я отримав внутрішню радість і свободу, і поїздив десь місяць-півтора тією машиною, я зрозумів, та чудова машина. Так, нема деяких функцій, так, нема деяких аксесуарів, ну не той вік, так, старенька, ну але вона технічно повністю справна і виконує ті самі задачі. І зараз, коли відчуваю цю внутрішню свободу, знаєте, яка в мене мрія? Наступного літа що зробити? Взяти сім'ю, посадити і куди-небудь просто їхати, і кудись просто їхати, і побути просто з ними. Я собі такий висновок зробив, друзі, що краще старенькою машиною їхати на море, ніж новенькою на заробітки. Погоджуєтесь? Так, хтось може сказати, краще новою на море. Амінь. Хай так і буде, друзі. Хай так і буде, але при одній умові, що це буде на здачу, на решту від того, коли ми в плані пріоритетності вирішили більш важливі питання. І Богові Боже віддали, і сім'ї те, що сім'ї належить.
Я хотів би сьогодні оцими поділитися от такими роздумами з вами. Десь вони так, це особисті, це через призму того, що я останнім часом пережив. Можливо, комусь це трошки банально і наївно, але десь хоча б по аналогії, можливо, хтось зможе щось от схоже в своєму житті переглянути, прийняти якісь рішення. Тому що, дорогі друзі, от ми з вами, знаєте, постійно вибір між одним і іншим, між правильним і правильним, добрим і добрим. І тому цей вибір дуже неочевидний, його дуже важко робити. І звідки взагалі оця проблема з'являється в нашому світі, оці темпи, в яких ми живемо, оця от нескінченна робота, нескінченні задачі, яких ми не можемо до кінця вирішити. Тільки ми їх вирішимо, їх треба знову обновляти. Пам'ятаєте, книга Вихід. Книга Вихід, 6 розділ, 9 вірш. І так говорив Мойсей до синів Ізраїлевих, та вони не слухали Мойсея через легкодухість та тяжку роботу. Єгипет, який уособленням царства гріха, уособленням рабства, уособленням поневолення. Фараон, який казав, Бога не вірю і народ не відпущу. І ось написано, що вони не слухалися Господа через легкодухість та тяжку роботу. І коли десь у них якийсь там просвіт з'являвся, то фараон бачив, а у вас діти народжуються. Ви маєте вільний час, то йдіть ще солому збирайте на 0,25 ставки потім в кінці. А ви хочете Богові служити, жертву принести? Ну добре, йдіть, принесіть, але дітей що? Лишайте тут. Ідіть без дітей. Друзі, диявол, він названий князем світу цього. Це є фараон світу цього, який просто буде гнати нас в цьому трудовому фінансовому рабстві, ставити перед нами задачі, підсилювати їх різною рекламою, для того, щоб ми от рівнялися на це. А подивіться, що каже Господь. А Господь в Євангелії від Луки, в 12 розділі, в 15 вірші каже: стережіться всякої зажерливості, тому що життя людини не залежить від достатку маєтку її. Остерігайтеся всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його, написано в Огієнка. Це не означає, що не потрібно дбати про маєток. Потрібно, але ми бачимо, що тут не питання взаємовиключаючих речей, що потрібно щось не робити чи перестати робити. Тут питання от пріоритетності.
Тут питання тільки пріоритетності. Коли ми Бога ставимо на перше місце, коли ми виділяємо належний час і увагу нашим найближчим, найріднішим людям, яких ми просто скоро втратимо, які скажуть, ми далі з вами не їдемо, чи ми далі з вами не йдемо, або взагалі залишать наше життя. І тому парадокс цього світу, що ми працюємо для сім'ї, але сім'ї часто не бачимо, для дітей, але ми цих дітей не бачимо. Немає часу до батьків поїхати, немає часу десь бабусю, дідуся провідати. Наших друзів, з якими життя пов'язало, з якими є спільність якась, немає часу, тому що фараон каже, арбайтен, і не зупиняйся, і не зупиняйся, поки не впадеш. Я хотів би завершити, друзі, тим, щоб звернути увагу в цьому контексті на дві основних заповіді Божих. Пам'ятаємо, які це заповіді? Люби Бога і люби ближнього. І знаєте, коли Бог відкривається нам свою любов'ю, Він чекає від нас взаємності. І Він чекає нас не просто взаємності, але особистих відносин, які ми не будемо десь суміщати паралельно з іншими процесами. А ми живемо в світі, де є багатозадачність. І, наприклад, коли каже Господь в молитві: піди, закрийся в своїй кімнаті, закрий за собою двері і помолися в тайні. Друзі, це таке середовище, де ти просто лишаєшся з ним один на один і не суміщаєш Бога ще з якимись процесами, також правильними, також важливими, також потрібними. Але ти суміщаєшся із Богом. І коли Господь, наприклад, каже, 6 днів працюй, а день сьомий субота для Господа, Він також дає нам заповідь оцю, яка впорядковує і наше хороше, трудове життя, але все-таки, щоб ми мали якийсь особливий час і не суміщали його з чимось іншим, нехай правильним і добрим, але іншим. І тому це особливий час для Бога. І те, що стосується заповіді про ближніх, про наших найрідніших, найближчих людей, пам'ятаєте, як сказано в книзі пророка Малахії в 4 розділі із 5 вірша? Вже через 400 років після смерті пророка Іллі каже Господь: ось я пошлю вам пророка Іллю, перше ніж день Господній настане, великий і страшний. І приверне він серце батьків до синів, і серце синівське до їхніх батьків, щоб я не прийшов і не вразив цей край прокляттям. І ось таким чином ми бачимо, що все це обертається навколо заповіді «люби Бога і люби ближнього».
Дорогі друзі, брати і сестри, нехай Господь допоможе нам оцю тему сьогоднішню пропустити через призму свого особистого досвіду, переглянути десь свої пріоритети і вділити час і увагу, свої ресурси для того, що є вічне, для того, що є святе, що є незмінне, а не тому, що поржавіє, зітліє і згорить.